І знову мій чудо-зошит, як ви його прозвали. І знову рецепт синеньких. Два рецепти я вирішила двома рецептами поділитися сьогодні з вами. А двома рецептами поділюсь, поділюся з вами завтра. На завтра ми залишимо смажені баклажани. Вони взагалі обалденні. Та, взагалі, я синенькі люблю, для мене вони всі обалденні. І перець фарширований синенькими. Це також отвал башки, дівчатка. Що ми з вами сьогодні приготуємо? А приготуємо ми рецепт. Він буде дуже-дуже. і дуже Улюбленим у поціновувачів морковки по корейськи. От якщо ви таким являєтесь, то слухайте уважно. Так і називається закрутка баклажани по-корейськи. Нам знадобиться кілограм синеньких, 2-3 морквинки, 100 г олії, 100 мл, 100 мл 9% оцту. Часник за смаком, 5 столових ложок цукру і 1 чайна ложка солі. І обов'язкова умова приправа для моркви по корейськи От саме смак приправи буде залогом смачної вашої консервації. Я перепробувала дуже багато приправ, дуже. Бувало таке, що і декілька партій закривала не одну за рік, а там дві-три, і використовувала різні приправи і собі робила помітку, деяку приправу я всипала. Щороку змінювала і зупинилася, знаєте на чому? На приправі для моркви по корейськи торгової марки Мрія. Так як я не закриваю і в мене зараз немає, я вам все рівно обов'язково покажу, яка це должна бути приправа. Ось дивіться, ось отака суміш прянощів до моркви по-корейськи. Ось отака приправа, вона йде без солі, вона, вона дуже смачна, можливо, хтось знає. Я її використовую і для просто морковки. Круглий рік, коли захочеться натерти. І для цієї консервації. Є у мрії іще одна приправа. Зараз я вам спробую швиденько показати. Так. Ось вона. Так от хочу зауважити, що це зовсім інша приправа. Вона набагато дешевша. Вона за своїми смаковими властивостями і поруч не стояла за цією приправою. Тому я останні роки використовую тільки її. В приготуванні немає нічого складного. По-перше, нам потрібно, звичайно, натерти моркву на тертушці для моркові по корейськи, так? змішати її з приправою. Висипати туди сіль, цукор, додати оцет, все це добре, добре пережмакати, не просто ложечкою помішати, а краще за все от саме, знаєте, як почавити, щоб аж. Сік морковка почала пускати. І ще в цьому рецепті, чим соковитіша морква, тим також краще. Якщо морква, то суха, така, знаєте, буває ну, така от серединка, то в ній така, це, це, як, як стержень. Сама морква суха, то не дуже добре. Для цього рецепта бажано соковиту таку однорідну, без серцевинки, моркву. Я вибирала завжди три, а не дві, і побільші, ну, Тому що я дуже полюбляю саму моркву по-корейськи. І от треба прямо ручками, так знаєте, як ви капусту з сіллю перетираєте, от по такому принципу перетерти і морковку, щоб вона почала виділяти сік. І залишити. Залишала настоятися я її ну, десь приблизно години на дві. За це время синенькі, е, очистити. Очистити, що мається на увазі. Повністю від хвостики, жопки і від шкарин, шкурки, шкірочки. Відварити, остудити і нарізати соломкою. Тобто, ви синенькі очищуєте, закидуєте в киплячу воду. Можна трішечки підсолити цю водичку. І відварюєте, щоб вони були готові, щоб вони стали м'якенькі досередини. Потім достаєте і залишаєте вихолонути. Але краще, ще зараз підскажу, покласти невеличкий гніт, щоб з них зійшла, зійшов весь сік, вся вода, в якій вони варилися. Тоді Ну, не вичавити прямо насухо, ну а щоб з них і не текло. Е, Вихололи ваші синенькі, нарізаємо їх соломкою. Просто як ви на салат нарізаєте там от, брусочками такими соломкою. Додаєте їх до морковки, в ту ємність, в якій морковка у вас тих, настоїться. Тепер туди додаємо олію і чесник, перемішуємо. Складаємо в баночки і ставимо стерилізуватися. Каструлька або тазик на дно рушничок, наливає, ставимо баночки, наливаємо холодної водички по плечики, І з моменту закипання цієї водички, стерилізуємо. Я стерилізую, ось навіть написано, хоч вірте, хоч ні. Півлітрові 700 грамові я стерилізувала однаково. Рецепт взагалі давався на півлітрові баночки. але я закривала і в ті, і в ті. І стерилізувала однаково за часом 40 хвилин. Все, потім дістали, кришечки закатали. Все, як завжди, на кришечку перевернули, рушничком прикрили і до ранку, поки вихололи, і можна спускати в підвал або в льох, що у вас там є. Повірте, це дуже смачно, особливо, якщо використати смачну приправу, від приправи дуже багато залежить. І щоб морковка була також соковита і бажана без серцевинки. Тому консервуйте, готуйте. І смачного вам.